А зараз до кримінальної хроніки. дев'ятнадцятирічний бориспілець у вечірній час вирішив заволодіти мобільним телефоном тридцятитрьохрічного перехожого та скористатися чужою річчю йому завадили правоохоронці. Порушено кримінальну справу. Надійшла заява від дев'ятнадцятирічної бориспільчанки. До квартири дівчини зайшли дві ворожки-циганки та шахрайським шляхом під приводом зняття порчі заволоділи грошима та золотими виробами останньої. Вели в оману циганки і сорокавосьмирічну жінку. На вулиці Червоноармійській шахрайки поворожили бориспільчанці, в результаті чого потерпіла позбулася своїх заощаджень. Співробітниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків у місті був затриманий тридцятитрьохрічний бориспілець. У нього виявили шприц з опієм. А зараз до дорожніх пригод. Немісцевий водій автомобіля ВАЗ здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався у попутному напрямку. Останній отримав тілесні ушкодження. А на об'їзній дорозі тридцятидвохрічний чоловік, керуючи автівкою «Шевроле», допустив зіткнення з «Лексусом». В результаті Д Т П водія «Лексуса» доставили до лікарні. З тридцять першого по тридцяте червня працівниками ДАІ проводиться акція «Автобус дві тисячі десять». З початку цього місяця на водіїв вже складено шістдесят п'ять протоколів. Причина – випуск на лінію несправного автотранспорту.